Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 19 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Справедливість вам так. Але варто розуміти, що сьогодні, що б ви не робили, ви все повинно бути у рамках закону. І людського, і юридичного, і всіх інших. На роботі особливу увагу приділяйте документації, тому що можуть виявитися якісь помилки або неправильні записи. І ще вам варто на сьогодні підтримувати баланс. Тобто, ну, як завжди, ви маєте віддавати рівно стільки, скільки отримуєте навзаєм. Лишнього ресурсу свого не витрачайте, тому що вам його буде потім не вистачати. І також і чужим ресурсом не намагайтеся користуватися, тому що це не піде вам на користь. Але діяти ви можете у всіх сферах свого життя, головне, щоб це було дотримувалося букви закону. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Відлюдник перевернутий, вам ні. Ну, по-перше, звертайте увагу на стан свого здоров'я, тому що здоров'я вам може щось підказувати, на що вам потрібно звертати увагу. Можливо, навіть відвідати клініку, пройти обстеження, можливо, призначення отримати, тому що енергетика буде знижена і самопочуття буде не дуже приємне. І це не дасть вам зробити саме те, чого б ви хотіли на цей день. І ще друге таке, що, можливо, ви будете відчувати, що ви всі питання вимушені вирішувати на самоті, що у вас немає підтримки, немає допомоги, немає від кого почути правильні поради, і це вас буде розчаровувати. А самі, можливо, ви будете знаходитися в якихось сумнівах. Тобто, можливо, не будете розуміти, що вам саме потрібно, куди вам потрібно рухатися. Тому я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Король кубків перевернутий. Третій варіант також зверніть увагу на стан свого здоров'я. Тому що, можливо, будуть якісь такі проблеми, але це не говорить про те, що там щось буде критичне. Це просто говорить про те, що не ігноруйте навіть прості застуди.
Також, якщо ви бажали отримати якесь задоволення, якісь там приємні події, емоції, то на сьогодні навряд чи вони вийдуть, тому що вам самим буде важко урівноважити себе, урівноважити свої емоції, обійти оті негативні події, які до вас наближаються, без того, щоб ви не витрачали свою енергію. Тобто, можливо, там якась і дрібниця з вами станеться, але ви вже будете якусь паніку розсіювати. Але не варто цього робити. Краще контролюйте свої емоції, і тоді вам буде легше, щоб цей день у вас пройшов. Я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.